Путина видел?
Да.
Вы общались?
Да.
Да ты что?
Да, да, да.
И что он тебе говорил?
Відповідь вже у цьому відео. Крім того, ви дізнаєтеся про спілкування українського артиста з артистами Російської Федерації та про відношення Андрія Данилка до країни-агресорки та російського диктатора.
Думаешь, блин, надо ж, я с ним разговаривал. Вот у меня такое было. Это вот было недавно даже. Я думаю, Андрей, а ты ж с ним разговаривал, и он, и вы говорили как люди. Я думаю, вот разговаривая, я вот это мокрый,
Наразі ж думки українського артиста кардинально змінилися, і Путіна людиною він вже точно не вважає. Як Вєрка Сердючка ще в дев'яностих знала, Україна – це не Росія, і посилала руських геть з України, про феномен артиста далі.
Геть з України, геть, геть, геть з України.
Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.
две тысячи четвёртый год, саммит двух президентов, Леонид Кучма, Владимир Путин, в Крыму. В Крыму, значит, э, ничего не предвещало беды, и нас приглашают, значит, в качестве, ну, там, концертная бригада, там, Меладзе, Виагра была, там, еще кто-то, Лещенко, значит, и нас тоже, в первый раз. Жара, Кучма мокрый, он так пот со лба, так, Путин, тин-тин, Кучма, тин-тин, тин-тин. Закончила я песню тоже, эгей, тоже все сделала. Они встают вдвоем и идут на меня в гробовой тишине. А я не знаю, как себя вести с президентами. И знаете, когда человек не знает, как себя вести, в основном ведет себя как идиот. И я тоже, ну, чокнутая, ну чего ты, ну стань нормально как человек. Не, абр, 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 абр. Ну, не нормально. Путин. Бзы-бзы. Бзы-бзы-бзы-бзы-бзу. Бзы-бзы-бзы-бза. Бзу. Перевожу. Боже, я просто потрясен! Как вы это все это зажигательно делаете, боже! А не могли бы вы вечером выступить у нас еще раз в атмосфере без галстуков? Я на их же языке отвечаю. Я выступить.
Приблизно так відбувалася перша зустріч Вєрки Сердючки та російського диктатора Путіна. Так, про це артист розповідав ще десять років тому. А ось у лютому дві тисячі двадцять третього року Данилко поділився іншими подробицями з журналістами італійського ЗМІ. Данилко зізнався, що тоді він був п'яним і сам ініціював візуальний контакт з Путіним. Однак від подальшого спілкування з кривавим диктатором музикант відмовився.
он стоял в метрах там десяти.
Подзывая к себе.
Да, я ему типа, э, типа, вот так, вот так. Видно в камеру вам, да?
Вы не понимаете, я такой тишины не слышал никогда. Вот все, вот просто звенящая тишина. И у меня вот это все мысли, что я сказал, я протрезвел, опьянел, опять протрезвел. И когда он мне показал, ты, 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 типа, ты ко мне, и я бежал к нему, и я с такой скоростью бежал, и вот у всех было ощущение, что сейчас будет. Ну, вот именно у гостей.
Наразі ж Данилко говорить, що про ймовірні зустрічі з Володимиром Путіним сказав би йому всього одне слово.
Я бы, вы знаете, я бы, наверное, подошел, потрогал ему так лоб и говорю: холодный. <laughs> Вот я думаю, что если я увидел бы Путина, то это только мертвым. Я даже какого-то вопроса у меня нет к этому. Я даже не хочу назвать его человеком.
Ну а загалом думки про російського диктатора у Данилка приблизно такі.
Тебе надо зайти в этот свой бункер и застрелиться. Путин, Путин, Владимир Путин, президент России. Украина, вот вы получите Украину, вот, видно, где камера? Я не пойму, куда показывать ему. Вот, вот о, о.
О, от тепер бачимо.
Мадонна показала вот так, хотя мы тоже это показали. А я покажу. Дима, помоги мне куда показывать. Вот так. Вот дулю ты получишь. Мне кажется, я легко мог бы ему спокойно выстрелить в голову.
До речі, цією піснею Андрій Данилко виступав на фестивалі Лайми Вайкуле у Юрмалі. Зі сцени у Юрмалі вона пролунала з красномовним приспівом «Раша Goodbye». Як відомо, коли Росія вторглася на територію України, Сердючка дала пісні офіційну назву «Раша Goodbye» і відтоді виконує її лише так.
Никакой Лаша Тумбай в этой песне больше не звучит. Там будет записано Раша Тумбай.
Зазначимо, що поки Сердючка співала «Раша Goodbye», у залі в цей момент сиділа російська примадонна Алла Пугачова з чоловіком Максимом Галкіним. Поруч з ним сидів лідер гурту «Машина времени» Андрій Макаревич. Як відомо, троє цих російських артистів публічно підтримали Україну і виступили проти кривавої політики Путіна. Поки Сердючка з українським прапором співала «Раша Goodbye», Пугачова, Макаревич та Галкін в цей момент щиро усміхалися та уважно спостерігали за тим, що відбувається на сцені.
Слава Україні!
У вересні дві тисячі двадцять третього року під час концертного туру у США український виконавець Андрій Данилко зустрівся з російським шоуменом Рустамом Солнцевим. Це стало причиною для бурхливого обговорення у соцмережах, а також критики у бік артиста. У команді знаменитості не стали відтягувати з поясненнями та прокоментували ситуацію, що склалася. Зокрема, у коментарі менеджер співака зазначив, що Рустам Солнцев зайшов після виступу до Данилка у гримерку, аби подякувати та висловити йому повагу. Проте є й ті російські артисти, яким Андрій Данилко ніколи не подасть руки і навіть не хоче їх більше ніколи бачити.
Их немного, но они есть, которые даже я, я даже видеть их не хочу. Я даже видеть их не хочу. Они об этом знают сами, поэтому они и не звонят, и не пишут.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року найепатажніший співак дев'яностих Ель Кравчук зізнався, що нещодавно розмовляв по телефону з артистом Андрієм Данилком і розповів, що вони обговорювали. Загалом виконавець поділився, що одного ранку йому зателефонував Данилко. Вони розговорилися і зачепили тему роботи. За словами Ель Кравчука, вони розмовляли про заробітки артистів. Зокрема, що зараз різко знизилися їхні можливості заробляти багато. Зокрема, артисти відмовляються від великих заробітків на користь армії, тому що сьогодні це надважливо. До того ж, Ель Кравчук переконаний, що зараз як ніколи актуально розвивати культуру. А ось у травні дві тисячі двадцять третього року продюсер Вєрки Сердючки Юрій Нікітін в інтерв'ю для ютуб-каналу Rostyslove Production розповів про двадцятишестирічну співпрацю з Андрієм Данилком та про його майбутнє. Адже на початку дві тисячі двадцять третього року український артист Андрій Данилко переніс ларингіт з ускладненнями. Зокрема, коли музикант відігравав концерти у рамках європейського туру, перед виступом у Неаполі Данилко захворів на ларингіт, через що у нього зник голос. Концерт музиканта зривати не хотіли, тож лікар дав йому подвійну порцію ліків. Це допомогло повернути артисту голос, утім дало свої наслідки. У співка стався крововилив у голосову зв'язку. Якщо подібна ситуація повториться, то Данилко ризикує взагалі втратити голос. Про самопочуття артиста та його майбутню кар'єру далі.
Коли довелося переносити тур через те, що а, Данилко втратив голос, але а, на радість все більш-менш а, не так швидко, як хотілося б, але приходить до норми. І то, що бачу я в нашому щоденному спілкуванні, він почувається значно е, гарніше, ніж до того.
Мгм. Про Вірку Сердючку можна сказати геній покоління. Цікаво мені дізнатися про знайомство, власне, і співпрацю. Знайомство, ви розповідали, відбулося в дев'яносто п'ятому році, співпраця з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Так.
двадцять, двадцять шість років, так, ви вже разом.
Так, так.
Як вам вдається так зберігати от, е, такий крутий контакт, продюсер і зірка?
Ну, я вважаю, що ми перш за все друзі, і, і це, напевно, що а, а, допомагає нам триматись так довго разом. А, в дев'яносто п'ятому році, як ми познайомились, я побачив Вірку Сердючку по телебаченню і не знав, що це хлопець. Тобто я думав, що це жіночка, але мені було, я, я зрозумів, що це геніальна жіночка, а, але масштаб генію я зрозумів тільки тоді, коли познайомився з Андрієм. Тобто таких людей, як він, в світі більше немає.
А я тихо шла, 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 пирожок нашла. Я села, поела, опять пошла.
Він єдиний, неповторний. І я дуже прагну, щоб світ ширше і ширше знав про нього, бо він на це заслуговує, бо це дійсно величезний масштаб просто.
Зазвичай ми звикли бачити веселу Вірку Сердючку. І ви, як продюсер, ви знаєте, що потрібно трансформувати, так, персонаж.
Да.
Загалом він має видозмінюватись. В чому феномен Вірки Сердючки, на вашу думку?
Ну, в феномені Андрія Данилка. Бо за цим персонажем, за цим персонажем стоїть, стоїть дуже глибока, творча і геніальна людина.
Ладно.
І ясно, що цей персонаж так чи інакше, тобто ясно, він, він як рефлексія всього того, що відбувається з нами, з суспільством, зі світом, але все одно він перш за все передає ту емоцію, яку проживає актор, який його грає, тобто сам Данилко. А оскільки Данилко на сто відсотків знаходиться в творчості, в пошуках, в постійних експериментах, ну тобто це не може не сказуватись на м, а, персонажі. І тому, і тому, начебто, знаєте, що як е, дуже багато людей не розуміє, як так стає, що Сердючка, ну Сердючки начебто вже сто років, але вона не втрачає актуальності своєї. Оце е, магія.
Ну, до речі, пісня «Крим», ти мені скажи, чи Крим.
Я в свій час пройшла і Крим, і Рим, і мідні труби.
Ну, пророцтво, да?
Пророцтво, це позиція, є позиція, пропозиція.
Ну, пропозицію, пропозицію Данилко, тобто всім відомо, зараз це е, ворог в Росії, напевно, що начебто його там оголосили десь навіть, що він заїжджати не може. Ось, але люди, да, да, але, але от, от, тобто його позиція, вона відома всім.
Так, на п'ятдесят років я навіть чув, ага.
Він її висловлює, висловлює в кожному інтерв'ю, і, тобто, Е, ось. Але просто далеко не всі люди розуміють глибину цієї людини. І от не всі люди розуміють, бо знаєте як, е, успіх, він же базується на дуже багатьох речах, і, і у багатьох виконавцях він, він базується виключно на хайпі. Але у великих виконавців він базується на позиції, твердій позиції і на глибині, глибині лічності, на особистості.
Добре, чи проговорювали ви з Андрієм, наприклад, що він буде так засуджувати російську агресію, в нього буде така позиція?
Ні, ні. Ми, ми не проговорюємо вже давним-давно, ми не проговорюємо якісь ключові меседжі, тому що він абсолютно самодостатня людина, він чемпіон світу, і тому, тобто, проговорювати з ним це не потрібно. Він висловлює весь час, все життя, тільки те, що він відчуває, він висловлює все те, як він живе, і тому, тобто, нічого з таких ключових меседжів ми не проговорюємо.
Вірка Сердючка за десять років якою буде?
Що, да. Вау, це дуже цікаво буде. Це буде супер цікаво, мені здається.
Чи буде якась, може, лірична, інша зовсім?
Це буде, ми, мені здається, що це буде суперзірка світового масштабу, про яку будуть говорити не лише е, в Україні і в найближче в діаспорному просторі, а й на глобальному ринку, музичному, творчому.
Так.
Мені здається, якось так.
І на цьому все. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте натиснути на вподобайку під цим відео, підписатися на канал та натиснути на дзвінок.